Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася, проте повністю контрольована українською армією. З опівночі та упродовж дня російські окупаційні війська сорок разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. На Донецькому напрямку із забороненої мінськими домовленостями стодвадцятидвоміліметрової артилерії ворог вів вогонь по наших укріпленнях в Авдіївці та Опитному. Також стодвадцятиміліметрові міномети противник застосував двічі в Авдіївці і тричі у Новоселівці другій. Під вогонь з гранатометів та стрілецької зброї потрапили наші воїни у Майорську, Авдіївці та поруч шахти Бутівка, а великокаліберні кулемети ворог задіяв під Троїцьким. На Маріупольському напрямку із стодвадцятиміліметрових мінометів російські окупанти били по Чермалику, Гнутовому та Новогригорівці, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри тричі обстріляли Красногорівку. Також під гранатометний вогонь потрапили підрозділи сил АТО у Новотроїцькому і Талаківці. Поблизу Новогригорівки супротивник стріляв з танку, а під Широкиним та Мар'їнкою вівся снайперський вогонь. Неспокійна ситуація склалася в районі Новозванівки, що на Луганському напрямку. Тут російські окупанти обстріляли наші укріплення із стодвадцятидвоміліметрових самохідних установок, сто двадцяти та вісімдесятидвоміліметрових мінометів, гранатометів, зенітних установок та стрілецької зброї. Крім цього, стодвадцятидвоміліметрову артилерію, міномети калібру вісімдесят два міліметри та гранатомети ворог задіяв під Новоолександрівкою, а також танк в районі Попасної.